За сім місяців поточного року на території Лозівського району виникло дев'яносто сім пожеж в природних екосистемах. Так, двадцять дев'ятого липня виникла пожежа на пшеничному полі у селі Бурбулатове Близнюківської територіальної громади. Площа пожежі склала двадцять три гектари. Причина пожежі – коротке замикання електрообладнання у комбайні. Рятувальники вкотре закликають громадян. Якщо ви перебуваєте на відпочинку за містом, пораєтеся на городах та присадибних ділянках, прибираєте на прилеглих територіях установ, підприємств та організацій, завжди дотримуйтесь наступних правил пожежної безпеки.
Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце від нього від сухої трави у радіусі одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою. Не відходьте від нього доти, доки йде дим або пара. Якщо ви помітили пожежу, що починається, намагайтеся загасити її самі підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набрала сили і ви не можете погасити її самотужки, терміново телефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Фахівці Лозівського райуправління Державної служби з надзвичайних ситуацій розповідають про порядок дій, якщо ви почули сирени, перебуваючи вдома.
Необхідно вімкнути телевізор чи радіоприймач і уважно прослухати інформацію про характер тривоги. За можливості попередити сусідів і одиноких людей, що мешкають поруч. Швидко одягнутися та одягнути дітей, перевірити наявність пришитих з внутрішньої сторони одягу у дітей дошкільного віку нашивок, на яких зазначене прізвище, ім'я по батькові, адреса, вік, номер телефонів батьків, закрити вікна, вимкнути усі електричні та нагрівальні прилади, перекрити газ, загасити печі, вимкнути світло, автоматичну пробку, рубильник тощо. Взяти тривожну валізу, індивідуальні засоби захисту, запас продуктів і води, особисті документи, кишеньковий ліхтар та найкоротшим шляхом прямувати до найближчої захисної споруди чи укриття. У разі відсутності в радіусі п'ятсот метрів від вашого будинку захисної споруди використовуйтесь для укриття підвальне приміщення під будинком. Якщо ви не почули сигнал та у вас немає можливості швидко перейти у сховище, перейдіть до більш безпечного місця в квартирі, подалі від вікон, у коридор, під несучі стіни або у ванну, але закрити рушником дзеркало.
Після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатися до звичайних справ.